Дитині чотири роки. Ходимо на профогляди е, кожні чотири-шість місяців. Норм?
Норм. Адже на огляд треба проходити не менше раз в півроку. Чому? Тому що дитини змінний прикус і за півроку може кардинально все помінятися.
Обирати стоматолога лише за ціною. Норм чи стрьом?
Я рахую, що це стрьом, адже на сьогоднішній день стоматологія розвивається дуже стрімко, і перед тим, як йти до стоматолога, ви маєте оцінити якість послуг, зрозуміти, що стоматолог вам може дати за певну ціну. І, і як я кажу своїм пацієнтам, навіть якщо тяжко економічно, краще все поступово робити, але максимально якісно, ви отримаєте довгостроковіший результат.
Ставити вініри без урахування прикусу норм чи стрьом?
Повний стрьом, тому що ви можете отримати величезні ускладнення від моменту того, що будуть сколюватись керамічні вініри, до моменту болей в суглобах та головних болей.
Якщо зуб відламався на рівні ясен, це остаточний стрьом чи є вихід?
Не завжди це стрьом. Бувають випадки, коли ми можемо спасти такі зуби, для цього є певні методики. Приходьте на консультацію, і ми зрозуміємо, що ми можемо вам чим, і ми зрозуміємо, чим ми можемо вам допомогти.
Е, Стоматологічне лікування уві сні, якщо тебе не бере звичайна анестезія, норм чи стрьом?
Звичайно ж, це норм, тому що для чого і придумана седація. В тому випадку, якщо пацієнт дуже сильно боїться, якщо у пацієнта є фобії, якщо у пацієнта погано бере звичайна анестезія, в цьому випадку анестезіолог вам завжди допоможе. Якщо вам цікава дана рубрика, пишіть свої питання в коментарях, а ми будемо висвітлювати.